Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Зустрічайте новий рік з Боржомі.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років.
Хто першим доставить файл? Поки шаттл долає гравітацію Землі, файл Vodafone, мабуть, уже налагоджує міжгалактичні стосунки. Vodafone – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Vodafone.
Алмагель допомагає усувати печію і захищати слизову оболонку шлунку. Доступний у зручному форматі саше. Алмагель – номер один від печії.
Катаклаус нагадує про суперсилу гри.
Що, живий? Фільтрум є. А в тебе? Фільтрум – сорбент для алкогольних токсинів. Фільтрум Гастрогель. Фільтруй життя від токсинів та здуття.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі. Але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена. В чорному та кремовому.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл. Бачу, допомоги з тебе нуль. Доведеться самому.
Справжній атоксіл по-справжньому допомагає.
У новорічну ніч. Концерт гурту «Океан Ельзи». 31 грудня опівночі на НТН.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний. Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне – цитрамон Дарниця.
Кожна порода має свої унікальні харчові потреби. Брідка Міні, щоб маленькі улюбленці були з нами якомога довше. Профілактика харчуванням.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс Інтенсив Спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до 6 годин.
Допомога, що дарує завтра. Уже 5 мільйонів дітей отримали допомогу від фонду Ріната Ахметова за програмою «Рінат Ахметов дітям». Рінат Ахметов дітям. Допомога, що дарує завтра.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Увага! Зліт!
Ракета, його ім'я.
Є якісь ігри?
Як київстарівські котики.
Оце все і ігри. У додатку Мій Київстар.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс Інтенсив Спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до 6 годин.
Магічні моменти життя з ювелірним домом «Сова».
Що, живий? Фільтрум є. А в тебе? Фільтрум – сорбент для алкогольних токсинів. Фільтрум Гастрогель. Фільтруй життя від токсинів та здуття.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі. Але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена. В чорному та кремовому.
Неймовірні, надзвичайні, надпотужні. Дивіться довгоочікувану світову прем'єру Beyblade X щодня о 22-й на телеканалі Піксель. Найновіший Beyblade X. Переходь на новий рівень.
Увага! Зліт!
Ракета, його ім'я.
Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Коли молочниця заважає насолоджуватися життям, молочниці причину лікуй пімафуцином.
Прямо як у тата.
Подарунки для мільйонів мрійників. Знаходь на OLX.
Неправильне харчування, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника. Спробуйте Лактіалі. Лактіалі сприяє відновленню балансу мікрофлори. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі і мікрофлора у порядку.
Від Фармак.
Це подарунків Єва та на Єва.UA.
Економія до 50% на всі гелі для душу, дезодоранти, засоби для спа, мило.
Допомога, що дарує завтра. Уже 5 мільйонів дітей отримали допомогу від фонду Ріната Ахметова за програмою «Рінат Ахметов дітям». Рінат Ахметов дітям. Допомога, що дарує завтра.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі. Але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена, в чорному та кремовому.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт. Тепер у новій упаковці.
Так, рік не подарунок, а гаджети в Комфі подарунок. Купуй і даруй. Знижки до мінус 50%.
Крекс, пекс, пекс. При застуді пий Фервекс.
Фервекс.
Добрий день. Добрий день. Маєте застосунок?
Так, звичайно.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Метро завітав до вас з вигодою, щоб ви завітали в Метро. До вашого святкового столу тушка качки заморожена Вальдор лише 119 гривень за кілограм. Метро. Більше це менше. Для бізнесу та дому.
Крекс, пекс, пекс. При застуді пий Фервекс.
Фервекс.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Спробуйте новинку Корега Макс Фіксація плюс прилягання. Клінічно доведено, надає стійку фіксацію та у 5 разів щільніше прилягання для запобігання потраплянню часточок їжі під протез. Їжте все, що ви любите, з новинкою Корега Макс Фіксація плюс прилягання.
Чесна вигода!
Чесна вигода в Епіцентрі та новій лінії. Щедрий сейл. Економія до 60%.
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Допомога, що дарує завтра. Уже 5 мільйонів дітей отримали допомогу від фонду Ріната Ахметова за програмою «Рінат Ахметов дітям». Рінат Ахметов дітям. Допомога, що дарує завтра.
Катаклаус нагадує про суперсилу гри.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл. Бачу, допомоги з тебе нуль. Доведеться самому.
Справжній атоксіл по-справжньому допомагає.
У новорічну ніч. Концерт гурту «Океан Ельзи». 31 грудня опівночі на НТН.
Магічні моменти життя з ювелірним домом «Сова».
Коли хочеться спробувати все, Фестал Нео 10 тисяч. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Фестал Нео 10 тисяч. Потрійна допомога травленню.
Це подарунків є багато на Єва.UA.
Економія до 60% на всі засоби для догляду за обличчям та тілом.
Магне Б6 антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б6 антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.